Джилі SK 2013 року по дуже солодкій ціні 2600 доларів, та ще й можна придбати в розстрочку. З'явилась продажу в твоєму авто. Гаф 4-го покоління вписаний, кондиціонер, камера заднього огляду притонована, рівненька, гарнюща автівка на новій зимовій гумі. І вона ще й під шипи. А що, через 2 місяці вже зима і не потрібно перебувати. Давайте подивимося, що всередині. Ну, стан салону майже ідеальний, реально. Датчик газу, кермо, як нове, механіка, кондиціонер та магнітола. А що треба ще? Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно її доставити. В багажнику у нас великий простір і запаска в наявності. За більш детальною інформацію або прорахунку втівки в розстрочку. Якщо треба, звертайте за номером телефону та не забудьте підписатись. Це джилі солодкій ціні, і це твоє авто.